Продовжуємо ранок вдома. І зараз час поговорити про освіту, адже є привід.
Українські освітяни створили навчальну платформу – комп'ютерну гру для школярів про важливі та визначні факти про Україну.
Чудова новина, але хотілося б знати деталі.
Зараз усе дізнаємось від директора дистанційної школи Unicorn School Володимира Страшка. Команда цієї школи і створила проєкт «сто причин пишатися, що я українець». Я піду зустріну гостя. Добрий ранок!
Добрий ранок.
Добрий ранок. Сідайте, будь ласка.
Вітаю вас.
Вітаю.
Будь ласка, сідайте. Отже, дякуємо, що ви прийшли до нас зранку. І перше запитання: а як виникла ідея його створити, цей проєкт, і яка головна місія цього проєкту?
Ну, ідея, мені здається, була на поверхні. Україна відкрила себе світу. А, так, це трапилося через, звісно, повномасштабне вторгнення, але Україна зараз в трендах. І ми задали собі питання, а чи знають самі українці про свою країну так багато, як вже знають іноземці?
Так.
Саме тому ми вирішили створити онлайн-гру для дітей з п'ятого по одинадцятий клас, яка б давала можливість з цікавістю отримати дуже багато інформації про те, чим ми можемо пишатися. Тобто про сто фактів пишатися Україною.
Угу.
Я так зрозуміла, що це гра, яку можна скачати на телефоні, правильно? А який формат цієї гри? Я не знаю, це симулятор, що там, стратегія, якісь бродилки, я не знаю, як це правильно сказати.
Візуально це дуже схоже на те, що ми бачили в таких іграх, як Герої меча та магії. Тобто в тебе є аватар, твій персонаж, він стилізований під середньовічного лицаря такого.
Ага.
І цей лицар має мандрувати королівством, королівством знань. А по цьому королівству розкидані сто міст. Кожне місто містить собі один факт, окремий факт, сто міст.
сто міст.
Так.
Тому і сто причин пишатися, чому я українець.
Так.
Логічно.
Прекрасно, да, далі.
І кожне місто, воно присвячене якомусь окремому факту.
Ага.
Коли твій мандрівник потрапляє до цього міста, він може ознайомитися з інформацією, яка там є про цей факт, і найголовніше пройти випробування. І от саме в цих випробуваннях і є цінність.
Угу.
Це можуть бути тести, різні завдання, пропущені слова, відповідності, які прив'язані до цього факту. І хто краще пройде випробування, той набере більше всього балів. А бали – це монети і кристали, ігрова валюта.
А які галузі представлені в проєкті?
Ну, напевно, найголовніші, які є в Україні, це і ай ті, факти про ай ті, факти про промисловість, культуру, наше надбання, наш внесок в європейську цивілізацію, про видатних українських діячів, про інженерів і так далі. Тобто,
А вони пов'язані якимось чином з шкільною освітою? Чи це більше, ніж навіть шкільна освіта?
ну, звісно, це більше, ніж шкільна освіта, але так, так.
Ну, програма, да, сама, да, оце.
Але якщо говорити про а, дотичність цих фактів до освіти, то це переважно історія, географія, економіка.
цій галузі. Так.
А для проходження гри а, треба знати відповіді на запитання, чи ти здобуваєш ці знання, щоб відповісти у процесі гри?
Ми дивилися за тим, як діти взагалі грають в ігри. Ну, якщо у вас є діти або ви спостерігали, то ви знаєте, що в кожній грі є ось такий туторіал і є випробування.
І...
І
Що таке туторіал?
Да.
туторіал – це навчання, як грати в цю гру.
Ага, угу, угу.
Тютори.
Так, і майже ніхто не проходить туторіал, а спочатку намагається виконати вже завдання. Вбити дракона, наприклад.
Ага.
І от коли не виходить вбити дракона, тоді дитина що робить? Відкриває навчання і дивиться, як цього дракона треба вбивати. Ми використовуємо приблизно такий підхід. Дитина може одразу перейти до випробувань, але з дуже великою ймовірністю в неї нічого не вийде.
Угу.
Тому вона може одразу в цьому ж місті отримати всю необхідну інформацію для того, щоб випробування пройти.
Це, до речі, дуже цікаво.
Угу.
Знаєш, як змусити дитину навчатися? Будь ласка, прочитай те, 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 і потім прийдеш. Так, добре. Як можна долучитися до цієї гри? Що для цього треба зробити?
Насправді дуже просто зареєструватися на сайті, є посилання на сайті дистанційної школи «Юнікорн». Портал так і називається «сто причин пишатися тим, що ти українець». І проста реєстрація, вона безкоштовна абсолютно і відкрита для всіх. Після того, як ти зареєструвався, ти можеш грати або онлайн, або завантажити додаток, як тобі зручно.
Додаток є на всіх платформах, правильно?
Додаток, так, Android і iOS. Але більшість грають в онлайн режимі, і воно, в принципі, абсолютно адекватно працює.
І зберігаються всі твої дані. Тобто, якщо ти не пройшов, ну, там, якусь місію, ти, мама вже кричить, так, час спати, то ти завтра можеш повернутися до цієї місії і пройти.
Звісно.
Прекрасно.
А як відбувається гра? І чи буде там переможець? Чи буде він один, чи декілька, і, можливо, будуть якісь призи?
Так, ми цей проект умовно поділили для себе на два етапи. Перший етап, він такий на випробування, на випробування на найкращого. Він буде тривати до тридцять першого березня включно.
Угу. Угу.
І той, хто пройде якомога більше міст, відкриє якомога більше винагород за проходження випробувань, той отримає звання найкращого. Найкращих ми плануємо обрати десять осіб. Вони отримують різні подарунки від нас, починаючи від мерча, продовжуючи в спеціальними умовами для навчання в нашій школі на наших програмах. От. А після тридцять першого березня платформа так само буде відкрита, можна буде продовжувати грати абсолютно вільно.
Прекрасно.
Прикольно.
Ми знаємо, що це не перший ваш проєкт команди українських розробників, ну і з віртуальної саме школи Unicorn School, правильно?
Так.
Про що був попередній такий глобальний ваш проєкт?
Ну, попередній глобальний був в грудні. Це був наш мобільний додаток, який дозволяє дітям навчатися навіть без інтернету і без світла. Як ви пам'ятаєте, грудень – це був такий місяць, коли був просто пік блекаутів, і наші учні...
Угу.
Листопад теж.
Да, листопад, грудень, ну, грудень, от якраз в листопаді ми прийняли рішення, що ми робимо цей додаток, який буде працювати офлайн. І дуже швидко, там за місяць, ми його зробили. А наші учні Юнікорна навчаються по всій Україні і за її межами, і тому дуже важко було, тому що десь є світло, десь нема світла, а навчальний процес ми мали забезпечувати.
Угу.
Угу.
Тому цей додаток, він автоматично підвантажує навчальний контент прямо на телефон на твій або на планшет, і, відповідно, світло є або немає, ти автономно можеш навчатися.
Добре, у мене ще одне запитання, можна? <laughs> Чи не плануєте ви зробити цей додаток більш розповсюджений у, у світ весь? Щоб, наприклад, і також іноземці розуміли, чому, в чому особливість саме українців і чому вони настільки, не знаю, важливі, надзвичайно потужні і значимі, щоб вони теж зрозуміли, наскільки ми потужна нація.
Дуже плануємо. Більше того, сьогодні вранці буквально отримав запит із Чехії. Так, з пропозицією локалізувати цю історію для громадян Чехії. Тому думаю, що це буде, буде слушно.
Ну, це буде також, да, якийсь додаток, або вони можуть просто через сайт перейти.
Так, адаптація на мову. Я думаю, що можна використовувати сайт для цього, він функціональний.
Які у вас плани на майбутнє? Що ще? Може, плануєте зробити якийсь додаток особливий?
Дуже, дуже амбітні, плануємо розвивати в першу чергу те, що є, покращувати. Наприклад, до кінця цього року навчального плануємо зробити три де-візуалізацію всього. Тобто за, за, зараз воно працює в два де, а буде працювати в три де, як популярні ігри зараз, Clash of Clans там і так далі.
Угу.
От воно вже на фінальній стадії знаходиться. От. Я думаю, що це буде ще прикольніше для наших учнів навчатися прямо от в такому чином.
Сто відсотків.
Добре, і у мене ще тоді одне питання.
<laughs> Скільки там в тебе вже торба тих запитань?
<laughs> Ні. Ви кажете тільки на телефоні або виходить на комп'ютері. На інших ігрових майданчиках чи можна пограти в цю гру?
Консолях, типу П.
<laughs> Це, це PlayStation, ви маєте на увазі Xbox?
Ну, да, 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 да.
Та-та-та-та.
Ви знаєте, на жаль, ні. Нам треба для цього наймати, напевно, ще одну команду повноцінно розробників.
І це дуже дорого буде коштувати.
Ми поки не готові, поки ро-, працюємо на мобільних пристроях і в інтернеті.
Дуже дякуємо.
Да. Дякуємо вам, зичимо, звичайно, вам натхнення і нових творчих розробок для українських дітей, адже вони того варті.
Дуже дякую.
Дякую вам.